Велика честь сьогодні бути в славному місті Маріуполь на другу річницю звільнення від рашистських загарбників. 2 роки минули, як один день. Андрій згадував про загиблих, про поранених. А в мене перед очима стоїть картина, коли якихось 50-60 обкурених ватників тероризували півмільйонне місто. Коли 72-ій бригаді Збройних сил не давали можливості виставляти блокпости для того, щоб унеможливити доступ з Донецька терористів. Коли дехто із місцевих комуністів кидався під танки, кидався проти наших воїнів і кликали Путіна: "Россия, прийди, освободи". Я думаю, що Донецьк і Луганськ, які сьогодні під російською окупацією, вони проклинають той день, коли вони кликали Путіна, коли вони кликали Росію. Маріуполь – це приклад мирного міста, сонячного, туристичного, затишного міста. І треба подякувати всім: Азову, Дніпру, Нацгвардії, Збройним силам, Донбасу, прикордонникам, усім тим, хто доклав зусиль до звільнення і до захисту Маріуполя. Маріупольська операція, так само як операція по звільненню Харкова, війде в українську історію як приклад героїзму, приклад звитяги, приклад любові до України. Якби в Луганську і Донецьку були ті, хто звільняв Харків і Маріуполь, сьогодні і Донецьк, і Луганськ були б українськими. На жаль, там проявили слабкодухість, нерішучість, боягузтво, внаслідок чого сьогодні Луганськ і Донецьк і Крим тимчасово окуповані території. Якби в Луганську і Донецьку був Азов, Донбас, Дніпро, то вони сьогодні були б українські міста. І там би не стояли російська зброя, і там би не бігали орангутанги російські, найманці і сепаратисти.
Я хочу щиро подякувати всім, усім відомим і невідомим бійцям, які доклали зусиль до звільнення Маріуполя. Я хочу подякувати жителям Маріуполя, які в своїй переважній більшості не повелись на провокації, які були за Україну, які не підтримали ворога, коли він намагався розкачати ситуацію і підпалити місто із середини. Я в Маріуполі буваю вже частіше, ніж у своєму рідному Чернігові, де я народився. Тому що Маріуполь в моєму серці, тому що Маріуполь – це Україна, тому що Маріуполь ми нікому не віддамо і ніколи не здамо. Слава Україні!